Прем'єра на телеканалі С Т С.
Допомагати рідним, друзям, односельцям і просто незнайомим людям у час, коли важко та страшно.
Я знаю, що таке материнські сльози. Я хочу, щоб це все захищало воїнів. Понімаєш, щоб не плакали матері за їхнім життям.
Вони зустрічають людей з окупованих територій на кордоні з Росією.
Стало легче дышать. Свобода просто.
Там как раз прилетела именно в спальню мина. Мне вот пришлось выезжать, потому что дом сгорел.
Менше десяти кілометрів від ворожого кордону і життя під постійними обстрілами.
Вони дивляться страху в очі, розбираючи завали після прильотів.
Максимально стараємося це все ліквідувати в короткі сроки, адже, самі розумієте, це не настільки, то, скажімо, безпечно як для самих людей, так і для працівників.
Майже місяць люди жили під дулами російських автоматів.
На їх плечах безпека громади.
Пропускати через себе, розумієте, оце все горе, оці всі руйнування, були і летальні випадки. Це все важко морально.
За майже два роки війни вони стали надійним тилом та підтримкою захисникам Сумщини і України. Годують, одягають, зігрівають і втішають піснями.
Героїчні історії мешканців Сумщини вже скоро на телеканалі С Т С в проєкті «Дякую тобі».